Все, чотири часа тушився мій холодець. Ну, я ставлю на тушіння. І от все поотставало. Все розвалюється. От. Ножки вже окремо. Все порозвалювалося. Бачите? Ой, не видно, мабуть. Хочу подивитися, чи, чи не треба варити, бо це в мене цілі ноги були. От, от ходить, бачите. От косточок, значить, все готове. Холодець готовий. І майже, бачите, скільки бульйону багато. Часничок зараз візьму, почищу, натру і позбираю цей жир. А поки накрию, нехай ще він постоїть, помліє. Ну, сонечка мої, я справилася. дев'ятнадцять нуль нуль. Розлила вже холодець із трьох ножок і один окорочок. Оце в мене вийшло п'ять місочок і отакий лоточок. Застину Віталіку на роботу. Ну, і картоплю запекла із окорочками, із ковбасками. І з лаваша запекла, і гречку зварила, і холодець зварила. Ну, мені здається, роботи зробила багато. Тепер уже можна буде зараз різати із лаваша ось блюдо таке. Так що приготовила і буде що поїсти. Порежемо з вами наше блюдо. Тонка верхня корочка. Ну, получається таке, як слойоне, бачите? І дуже-дуже смачне, дуже добре блюдо. Тільки я ж кажу, я зробила, в мене майже взагалі не було ніяких е, продуктів для цього блюда. Треба було морквочки пожарити, треба було більше цибульки жареної. Фаршу мене хватило, ну, чимало було. І можна було більше майонезу, збити його. Ну, коротше, ви мене поняли. Усе в мене за щетком. Але добре і ситне блюдо на сім'ю вийшло.